Я знаю, що таке жити життя, коли тобі не хочеться прокидатися вранці, коли тобі не хочеться вставати, коли немає енергії ні на що, крім лежати на дивані, хочеться їсти шоколадки, чіпси або сходити в Макдональдс і дивитися серіал. Ми не керуємо своїм життям. Це така дуже клікбейтна фраза, але вчені довели, що п'ятдесят відсотків наших дій щоденних ми робимо автоматично. Ми навіть не думаємо про них. І саме ці дії ми і називаємо звичками. В когось вони хороші, в когось вони погані. Наприклад, кожного ранку пити теплу воду або кожного ранку відразу йти палити. І в більшості випадків ми робимо це просто на автоматі. Просто усвідомте, що половину нашого часу ми робимо щось, не усвідомлюючи цього. Дофамін. Мені здається, вже з кожного профілю, з кожного кутка ви чули це слово. Як виявляється, це не просто якийсь там гормон, який дає нам щастя, задоволення. Насправді це гормон, який керує нашим життям, тому що він керує нашою мотивацією. Саме цей гормон керує нашими звичками, він керує відчуттям задоволення від чогось, рівнем енергії та бажанням чогось, щось робити. Може здатися, що чим більше дофаміну ми отримаємо, тим краще. Але, як показують дослідження, зараз в сучасному світі так багато, такий високий рівень дофаміну, але з тим рівень задоволення життям падає. Тобто зараз дуже високий рівень кількості людей, які відзначають, що в них є депресія. І так, я знаю, що таке жити життя, коли тобі не хочеться прокидатися вранці, коли тобі не хочеться вставати, коли немає енергії ні на що, крім лежати на дивані, хочеться їсти шоколадки, чіпси або сходити в Макдональдс і дивитися серіал. І саме тому я роблю це відео, тому що, скоріше за все, воно більше для мене, але я впевнена, що хтось теж знайде в ньому підтримку, користь і зрозуміє, що, можливо, проблема не в ньому, а тільки в способі, який ми живемо наше життя. Тому я буду дуже вдячна за підтримку у вигляді вподобайки, підписка, це вже вам вирішувати, підписуватись на мій канал чи ні. Але давайте домовимось так. Якщо ви дійсно знайдете щось в цьому відео корисне або те, що вам допоможе, тоді підпишетесь. І так, дофамін – це не просто гормон щастя, як ми звикли думати, або як нам раніше говорили. Він не просто дає нам задоволення, він штовхає нас до дій, щоб ми, наприклад, вийшли на пробіжку, пішли в спортзал, сіли за малювання, сіли почитати книгу. І саме цей хімічний мотиватор змушує нас шукати щось, що буде для нас приємне і корисне. І саме цей гормон говорить нашому мозку: зроби це ще раз, бо це дуже добре, це приємно. Знаєте, такий собі дуже поганий радник, <laughs> який іноді псує нам життя. І тепер на дуже реальних прикладах, як це працює. З'їли шоколадку, пачку чіпсів, ем, щось із Макдональдса – дофамін. Дивимося серіал на Нетфліксу – дофамін. Ми зайшли, купили новий гаджет. І тут сенс в тому, що це не мусить бути щось дороге. В принципі, ми зробили покупку, знову виділяється дофамін. Гортаємо стрічку з рілсами, це просто величезна кількість дофаміну виділяється в наш організм. І що цікаво, дофамін виділяється не тоді, коли ми отримуємо нагороду. Наприклад, ми собі купили пачку чіпсів, їх щось з'ї-, і ми їх з'їли. Він виділяється тоді, коли ми очікуємо, що ось я прийду додому, включу серіал і з'їм цю пачку чіпсів. Чому я говорю про чіпси? Бо це, я вважаю, була довгий час моя залежність. Так само це працює з соцмережами. Тобто дофамін виділяється не тоді, коли ми дивимося якесь конкретне відео, а тоді, коли ми гортаємо стрічку і ми собі знаємо, о, зараз буде щось цікаве, зараз буде щось цікаве, я зараз точно побачу щось дуже цікаве і для мене корисне. Ну, кожен з вас має сотні записаних публікацій, до яких ніхто ніколи не повертався. І саме цей сплеск дофаміну змушує вас далі гортати, далі, далі, далі. Саме тому нам дуже важко зупинитися. І саме в цьому і є проблема. Ми привчили свій мозок, давайте будемо щирими, ми привчили свій мозок отримувати швидкий дофамін без зусиль, без жодних зусиль. Ми стираємо в нашому мозку ось цей механізм нагороди, який, наприклад, ви відчуваєте, коли ось ви сидите, довго малюєте картину. І вам приємно, відчуття такої радості приходить не тоді, коли ви вже встали, а в процесі, коли ви це робите, вас це починає захоплювати. Або коли ви йдете на пробіжку, ви ж знаєте, що найважче це перші п'ять-десять хвилин, а потім ти так втягуєшся і тобі справді стає приємно. І ось чим більше ми звикаємо до швидкого дофаміну, тим менше у нас з'являється відчуття задоволеності від, в принципі, від життя і від всього, що ми робимо. Здавалося б, коли ми робимо речі, які нам подобаються, я, наприклад, люблю готувати, прибирати вдома. І якщо раніше мені це приносило задоволення, то я помітила щось таке, що я його зараз вже не маю, або я дуже люблю ходити в гори по цим от всім маршрутам, це дуже класно. Але ось ми були останній раз в горах, і я бачу ці прекрасні краєвиди, але я розумію, що в мене нема жодних емоцій. І ось тоді в мене щось клацнуло, і я зрозуміла, що це ненормально.
Правда, це ненормально, що я не відчуваю жодних емоцій. Саме тому найголов... найбільшою і найголовнішою проблемою сучасного світу є те, що ми отримуємо дуже багато швидкого дофаміну. І саме тому ми втрачаємо смак життя. Нам не цікаво стає жити. І саме тому ми потрапляємо в пастку. Щоб відчути радість, нам потрібно ще більше споживати дофаміну. Уявіть, що в нашому мозку є така кнопочка, яка називається дофамін. І чим частіше ми її натискаємо, тим швидше вона псується, і нам важче отримувати задоволення від того, що насправді важливо. Наприклад, від навчання. Я обожнюю навчатися, але помітила таку річ, що останні кілька місяців мене дуже сильно дратують довгі публікації. Або коли в курсі я бачу відео двадцять хвилин, мене це прям як двадцять хвилин? Ну, це справді дуже сильно, дуже-дуже впливає на якість життя. Хтось любить читати, і він розуміє, що якщо раніше він міг за так один вечір проковтнути книгу, то зараз, наприклад, книга тягнеться місяцями, тому що ти якби не можеш навіть сконцентруватись на одній сторінці. Я попросила в чата джі пі ті написати мені список симптомів дофамінової залежності. В мене є кожен з цих симптомів. Саме прочитавши цей список, я зрозуміла, що в мене є проблеми, але гарна новина в тому, що їх можна вирішити. Ось перелік симптомів дофамінової залежності. Ми втратили інтерес до простих речей. Нам важко отримати задоволення від звичайного життя, прогулянки, готування, спілкування з друзями, перебування з дітьми, для когось це читання, для когось це танці, все, що вам колись сподобалось робити, і ви втратили до цього цікавість, вам це вже не цікаво і не хочеться. Друге, ми постійно шукаємо нові стимулятори. Можливо, ви помічали за собою, що раніше достатньо було подивитися однієї серії серіалу, і, в принципі, окей. Тут ми дивимося за раз три-чотири серії, бо мало. Після скролінгу, наприклад, соцмереж приходить відчуття пустоти і апатії. Коли немає телефону чи розваг поруч, там, планшета, будь-що, будь-якого гаджету, ви починаєте нудьгувати і ви не знаєте, що з собою робити. Без соцмереж і без гаджетів ви стаєте дратівливими. Це теж є, і я це помічаю в багатьох людей. Приходить відчуття, що я нічого не хочу робити. От важко зосередитися, зосередитися на одній справі більше, ніж на кілька хвилин. Це теж я замітила, тому заявляю, мультизадачності не існує. Це все брехня. Будь ласка, перестаньте вбивати ваш мозок. Часто відволікаєтесь на дрібниці. сто відсотків, це прямо сто відсотків. Залежність від швидких винагород. Що це таке?
Ми відкладаємо важкі проекти, важкі справи, тому що це вимагає дуже великих зусиль. О, як це мені знайомо! Важко почати робити щось корисне, бо хочеться спочатку трішки відпочити. І ось в нашому випадку трішки відпочити – це полистати соцмережі в більшості випадків. Прокрастинація стала частиною нашого життя. Це теж правда. Напишіть в коментарях, скільки симптомів ви знайшли в себе. Ну, так як я казала, в мене всі. Правда? В мене всі. Я, до речі, дам окремо список їх в першому коментарі. Я думаю, буде цікаво почитати. Добре. Як і в кожного тих, хто мене дивиться, в мене також постало питання. Окей, супер, я це все дізналася, а тепер, що мені з цим робити? Типу, як мені назад повернути моє відчуття радості, тому що я радію морю, коли їду в Хорватію <laughs> через півтори тисячі кілометрів і хочу цьому радіти, коли я піднімаюся дві тисячі метрів вгору. Я хочу радіти з того, що я бачу такий прекрасний краєвид. Я хочу дати кілька методів, їх буде три, і всі їх я зібрала. По-перше, в мене було три критерії. Вони мають бути прості в реалізації. Друге, вони мають бути підтверджені науково. І третє, мені має бути хоч трошечки цікаво, ну, якби без цього ніяк. Саме тому я записую це відео, щоб не злитися. Перше і найважливіше – це стати свідомим своїх автоматичних дій, почати їх усвідомлювати. Бо не потрібно боротися зі своїми поганими звичками. Нам дуже важливо звернути увагу саме на тригер, який спонукає нас до того, щоб ми робили ту чи іншу погану звичку. Коли ти хочеш взяти телефон, щось з'їсти, але тільки що ти з'їв обід, або ти хочеш дивитися серіал, задай собі питання, чому, чому я хочу це зробити зараз? Подумай, що ти робив перед цим, можливо, навіть день назад. Level вісімдесятий. Якщо ви це все будете нотувати. Я знаю, що це дуже сильно напряжно, що це дуже сильно не хочеться робити, але я особисто вірю, що якщо ми прикладемо хоч трошечки зусилля до чогось, по-перше, нам буде самим приємно, що ми щось змінюємо, а по-друге, через тиждень ми, правда, відкриємо ось ці свої замітки, і ми побачимо, я впевнена, що ви побачите корінь ваших ем, поганих звичок. Тому так, я теж прям дуже сильно не хочу записувати це, але якщо я хочу змінити своє життя, окей, я буду це робити, створити важкі звички, так звані, це, наприклад, читання, заняття спортом, прогулянки, навіть просто вранці перед роботою. Звісно, якщо у вас є можливість вийти прогулятися двадцять хвилин або ввечері зробити свої десять тисяч кроків. І ще дуже важливо, ці важкі звички потрібно прив'язати до якоїсь певної винагороди.
Теж мій приклад. Я насправді дуже люблю прибирати. І я до цієї звички прив'язала собі таку винагороду. Я купую собі дуже дорогі хотілки. Наприклад, знаєте, оці всі мочалки такі зі смайликом. Забула, як вони називаються, тут вставлю картинку. Ем, засоби також, якими я мию. Тобто я на цьому не економлю, тому що мені це приємно, плюс я розвиваю досить хорошу звичку. Я хочу почати малювати і плавати. Вам рекомендую, вводьте звички, які вам подобаються. Тут теж дуже важливо зрозуміти, а що подобається саме кожному з вас, бо в мене це своє, але в кожного з вас своє, тому саме час для рефлексії такої, щоб згадати, що вам подобалось раніше, або спробувати. Бо я знаю, що в багатьох проблем є щось таке, що а вони не знають, що їм подобається. І це прекрасний час, щоб почати дуже багато пробувати, без очікувань до себе. Третє буде найважче, але це правда, справді дуже важливо зробити. Це зробити так званий дофаміновий детокс. Це не відмова, а саме контроль. Я, чесно кажучи, я ще не пробувала жодного разу це робити. Знаю лише одне – це працює. Вчені довели, що нашому організму потрібно від двох до шести тижнів, щоб скинути, знаєте, так званий рівень дофамінової системи. От, наприклад, ось тут буде шкала дофаміну, ось це норма. І він у вас ось тут. Тобто вистачить чотирьох-шести тижнів, щоб він прийшов в норму і ви справді відчули радість від життя. Ідея цього дофамінового детоксу полягає в тому, щоб відмовитися від джерел швидкого дофаміну, тобто це соцмережі, ігри, серіали, фастфуд. В кожного воно своє, але дуже важливо відмовитись від всіх. Перший тиждень буде найскладніше. Так, вже кілька днів я контролюю себе, щоб не заходити в соцмережі. Чи мені вдається повністю? Ні. Я себе ловлю на тому, що іноді заходжу, але проходить хвилина, і я відразу це виключаю. Я розумію, що воно мені не потрібне. Тобто я хочу привести ем, свою систему в норму і почати жити нормальним життям. Особисто я хочу зробити чотири тижні без швидких джерел, без джерел швидкого дофаміну. Я знаю, що багато з вас не готові на двадцять вісім днів відмовитися, наприклад, від соцмереж чи від ем, PlayStation. Але спробуйте добу. Гарантую, що це буде дуже важка доба, але я впевнена, що на наступний день ви помітите дуже велику різницю навіть в тому, як ви прокинулись. Всі дослідження доводять, що коли ми обмежуємо джерела швидкого дофаміну, тобто ми робимо ось цей скид до заводських <laughs> налаштувань нашого мозку, повертається концентрація, повертається мотивація, повертається бажання жити і робити звичайні справи. Факт. Ми не можемо без дофаміну.
Але не потрібно. Ми можемо обирати, звідки його отримувати. І це ми мусимо почати керувати собою, бо на даний момент дуже багатьма керують соцмережі, фастфуд і ігри. Пішла я робити свої трекери, щоб слідкувати свої дні без кави й дофаміну. Якщо вам потрібно ці трекери, не знаю, напишіть мені, <laughs> я скину їх в коментарі. Ці відео, які я хочу створювати, вони більше для мене, щоб мене дисциплінувати, систематизувати і почати ділитись інформацією, якої в мене насправді дуже багато. Як я казала, якщо ви з цього відео отримали щось для себе цікаве або корисне, можете підписатися. Буду вдячна за підтримку. До наступних відео.